Збиваємо білки, додаємо сюди трошечки дрібку солі і збиваємо. Піна появляється, і ми тоді будемо підсипати цукор. Збиваємо до піків. Так, гарно збилося. Виключаємо. Тепер жовтки. Сюди ми додаємо ванільний цукор та ще цукор, той, що залишився. І взбиваємо, просто щоб вони посвітліли. До молока ми вливаємо олійки. Ось. Жовтки виливаємо до білків. І гарно легенько перемішуємо, щоб повітряність залишити. Ось так. Бачите? Ой, як ми книжку гортаємо, ось так ми мішаємо жовтки з білками. Духовка вже розігрівається 170 градусів. Сюди у борошно ми всипаємо розпушувач, чик. Так, швиденько вінчиком перемішуємо. Беремо трошки цієї пінки до олії з молоком, перемішуємо, щоб така була однорідна маса. Ось. І це все виливаємо до яєчної маси. Є. І це все перемішуємо знову легенько, щоб знов не втратити повітряність білків. Беремо борошно, чік, та його просіваємо. В два прийоми, дівчатка, це робіть. Ось дивіться, бачите? Вилили все тісто у форму. Це у мене найбільша форма. Духовка, чую, пікає, вже розігрілася. І тут ми розрівнюємо. Можна ще більшу форму взяти. Тобто у мене буде бісквіт трошки грубший. Ну, нічого. Він теж буде смачний. Від цього смак не міняється, повірте, дівчата. Все, розрівнюємо і в духовку 170 градусів. Наскільки там хвилин? На 25 хвилин. Все, спекла. Красивезний, дівчата. Красивезний, дивіться. Дивіться, яка краса. Милота. О, милота. Все, нехай трошки остиває, а потім будемо його скручувати. О. <clears throat> Відстає без проблем. Ох, і готово. Чик. Все. Коротше, це, Ванесочко, яблучне, але знаєш яке? Айва.
Шпіва.
Таке яблуко, такий твердий сорт.
Ага.
Яблуко. Так ми змастимо. По-простому. І смачненько буде, правда?
Угу.
І тепер ми то все красиво скручуємо. О, може, він ще не досить остив. Ось, дивіться. Чик-чик-чик-чик. І пішло. Гарно?
Угу.
Все, як там? Все добре? Все, потім тільки пудрою. У нас там шоколад. Можна і шоколадом зробити, правда?
Теж Угу.
Залити шоколад. Щоб було смачно. <laughs> Воно вже буде смачне. Добренько, все, нехай остиває вже, так?